Підмихайля завжди відзначалося своєю високою духовністю. Зокрема, школа та церква тісно співпрацюють у напрямку виховання підростаючого покоління. Тож не дивно, що розпочався семінар з молитви у місцевому храмі, де учасників заходу поблагословив настоятель церкви отець Богдан Челядин. Розповідь про історію храму, взаємозв'язки школи із церквою, співи церковних хорів надихнули гостей на плідну працю. Відтак у навчальному закладі учасників семінару гостинно зустрічали учнівський та педагогічний колективи. За добрим українським звичаєм піднісши хліб та сіль. Тут завжди раді гостям, особливо людині, яка вболіває за школу і є її випускницею.
Віра Василівна Мелешко, яка є уродженкою Підмихайля, яка десь є натхненником ем, в силу своїх, своєї роботи, що вона хоче, щоб оцей освітній округ, в якому приймає участь Підмихайлівський Ен Ве Ка, щоб він дістав продовження.
Це вже третій експеримент поспіль, який започатковують у навчальному закладі. Зараз практикують модель мережевої організації профільного навчання в умовах освітнього округу.
Освіта Калущини активним учасником є взагалі всіх проєктів, всіх конкурсів, які оголошує і Департамент освіти, і Міністерство освіти. І все ж таки ми надіємося, що і цей конкурс ми виграємо, і належні інвестиції будуть укладені у освітній округ, який входить у склад якого входить Підмихайлівський навчально-виховний комплекс, Завійська школа першого-другого ступеня, Бережницька школа першого-другого ступеня та Грабівський навчально-виховний комплекс. Це школи першого-другого ступеня, а основна центральна опора школа, центральна опорна школа освітнього округу – це Підмихайлівський навчально-виховний комплекс першого-третього ступеня.
Звичайно, гостям з Київщини, Сумщини, директорам експериментальних шкіл Івано-Франківщини цікаво перейняти досвід роботи Підмихайлівського освітнього округу щодо організації та перспектив реалізації ідей профільного навчання учнів в умовах мережевої взаємодії та обмінятися творчими напрацюваннями.
Ми е, складаємо так, розподіляємо так варіативну складову навчального плану, щоб піти на зустріч учням. Е, Спочатку ми вивчали запити учнів, тобто які вони мають уміння, нахили до тих чи інших предметів. А тоді, виходячи з цього, розподіляли варіативну складову навчального плану. Це курси за вибором, індивідуальні заняття, факультативні заняття і, звичайно, гурткова робота. Результативність, звичайно, є у нас, тому що ми працюємо на учня, розвиваємо їхні творчі задатки, здібності. І щороку у нас є дуже багато призерів обласних, всеукраїнських, олімпіад, конкурсів, змагань.
Перший крок зроблено. Робота масштабна, але цікава. І, як зауважує науковий керівник експериментального проекту Віра Мелешко, ідея створення освітнього округу у Підмихайлівському ен ве ка та перспективи взаємодії його суб'єктів прекрасно втілюється у життя. Вона переконана, успіхи тут неминучі.
Гасло, що освіта – це не тільки школа, багато про що говорить.
Дитина отримує освіту не лише під час уроку, а в середовищі, в якому вона перебуває впродовж всього дня. І нам необхідно зробити це середовище насиченим, коригентним, цікавим, ну, таке, яке б дало нам ті результати, які закладені у концепції нової школи, тобто в меті.
Далі обговорення питання перспектив Підмихайлівського освітнього округу учасники семінару продовжили за круглим столом. Про апробацію моделі мережевої організації профільного навчання у Підмихайлівському освітньому окрузі, досягнення та перспективи розповіла заступник директора з навчально-виховної роботи Наталія Іваницька. Далі майстер-класи від Войнилівського центру дитячо-юнацької творчості та гуртка декоративно-прикладного мистецтва Підмихайлівського ен ве ка, незабутній художній захід та море яскравих і теплих вражень, які учасники семінару заберуть з собою у різні куточки України.